Міський голова Микола Нога під час щопонеділкової апаратної наради розповів про наслідки ворожої атаки по Шосткинській громаді.
На минулому тижні Миронівський старостинський округ піддався авіаційному удару. Шахеди зруйнували, пошкодили десять будинків і адміністративне приміщення. Надзвичайно складно було сім'ям, яких виявилося там в цей час ночували діти, і таких сімей не одна, не дві, не три. Бог просто помилував, що вони знаходились з зворотньої сторони і залишилися живими. Два будинки зруйновані повністю, решта пошкоджені.
Олексій Тригуб, начальник відділу архітектурно-будівельного контролю, розповів про обстеження пошкоджених будинків у Шкирманівці.
В п'ятницю були, е, обстежили всі будинки, які є, порозмовляли з власниками. Власники сьогодні повинні приїхати з відповідними документами.
До постраждалих родин з дітьми виїжджали співробітники відділу молоді. Про це розповіла начальниця Ольга Сокульська.
Три родини е, постраждала, де є діти. Надано допомогу, в тому числі гуманітарну та психологічну.
Микола Петрович висловив слова вдячності організаціям, які прийшли на допомогу потерпілим Миронівського старостинського округу.
Я дякую гуманітарним місіям, які і Червоного Хреста, і Проліска, які приїхали допомагати населенню. Але процес відновлення буде довгий. Я прошу звертатися у наш ЦНАП, у кого не получається, не получається оформити відновлення, допомогу на відновлення через Дію. Наші фахівці нададуть вам допомогу.